Всім привіт, добрий вечір. Сонечко там сховалося за деревами, можна на городі дихати вільно. двадцята п'ятнадцять. Я вийшла, щоб обробити перець і помідори, підживити їх кальцієм, щоб не було вершинної гнилі. Тому що при посадці, але коли це вже було, ми м, по нормі кидали кальцій, той, що водорозчинний, під корінь поливати, коли садиться, а це по листу. Так, сьогодні у нас уже справжнє літо було. Хочу показати, взагалі-то я вийшла показати свої квіти. Ось чорнобривці, що колись розсаджувала. Ну, по огірках тут усе гарно, уже закрили. Я вибачаюся знову за ці звуки бензокоси. Вже закрила мама три баночки. Вона у мене такі смачні огірочки закриває. Люфа моя, боже, яка б вона була, вона б уже до гори доплелася, якби не заморозки і не холодний червень. Але гарна, так пішла оце останнім часом в рост вона. Он зав'язь. Уже цвіли, але цвіли здебільшого пустоцвіти. Бачите, зав'язь є, ось більшенька навіть зав'язь. Скрізь є зав'язь, і ось також. І на тій стороні, там трішки менша вона. Кабачки квітнуть. Дивилася коротке відео двохрічної давності у Тіктоці я виставляла, де кабачків вже було море, вони вже були здорові, по-моєму, ми ними вже худобу годували. А цьогоріч, ну тут менше, в кінці городу такі вже по бідноті вже можна їсти. Також люфа. Такі вітри, все ніяк її не зачеплю, щоб вона плелася. Ну, це помідори. Писали мені люди, що робити, дуже померзли лілії. Ось дивіться, три ряди лілій, які я в тому році замовляла, купувала набір. Не набір, а мікс у людини. Вони просто у мене через весняні заморозки всі. Бачите, що з ними. Ось така є. Ну, у мене, у мене й самої така є. Попалась, то й попалася. А ти що тут робиш? Також не знаю, яка буде, он якась буде. Оце так вони. Цибулина всередині жива, не переживаю. На наступний рік, як не буде заморозків, то буде. Я думаю, якби оце червень був теплий, то вже б спіли у мене помідори кібіц. А вони ще он тільки які. І це тут ще більш-менш, там латка помідорів. Вони є таке листя просто фіолетове від холоду, холодні ночі. Ну хіба це тепло вночі десять градусів тепла для городини? Часник ще стоїть, цибуля також. Так, сюди я так мельком зараз покажу. Перчик росте, є досить гарні уже перчинки. Знову ж таки, аби тепло було. Помідори.
Стоять. Другий раз я вже їх, до речі, обробляла. Магнікур Нео. Оце наше споконвічне. Вон у мене яка фотозона росте по диньках. А, щось кусає за руку. Ось такі у мене дві диньки є поки що. І далі тільки зав'язуються, цвітуть. Ну, помідори вон там далі. Цибуля. Я не знаю. Є така цибуля, вон там крайній сорт. І вона, певно, трішки ранішого терміну дозрівання. Вона вже почала падати. В тому році ми, по-моєму, п'ятого липня вже вирвали, по-моєму, цибулю. Треба уточнити. Цього року через дощі рясні й холод, бачите, яка вона ще є. Хоча цибулини вже зав'язалися дебелі. Цибуля файна, не підкачала. Ну, полуниця, полуниця. Що з неї взяти? <laughs> Малина. Дивіться, скільки молодняка. Це все молоднячок, в який відплодоносить, і восени можна копати на посадку. Це сорт Полана. Так, пройдемо далі. Хочу зняти все одним кадром. Ну, цибуля дуже файна, дуже. До речі, ми вчора довозили наше сіно овес, а завтра привеземо, треба сполювати ось потроху, верх підсох, але земля, копаємо картоплю, земля дуже-дуже сира. Це верх такий. Ну, можна потроху сполювати, щоб не доводити такого, бо що з ним буде через місяць. До речі, у мене на осінь буде дуже-дуже мало саджанців ось цієї полуниці. Тому що, бачите, між рядами вона то пуска вуса, але я не знаю, чи вони, що з них буде і чи буде з них гарні кущики на вересень місяць, тому Азія і Хоней. Тут це разом вони суміш, навіть не знаю, чесне слово. І вчора ми носили овес, сіно, забили повен сінник. То ось мама повалила кілька кущиків, каже, побачимо, як вона себе поведе. Ну, доки їй стоять, люди. Подивіться, яка цибуляка. Доки їй стоять. Ось який сорт. У нас тут п'ять сортів по кілограму посаджені. Ось який сорт. Він, вона сама почала падати, бачите? Досить там і чимало її вже впало. Помідорки наші видно. А, але не знаю. А цієї полуниці, що своя, бачите, не полю, тому що вуса пускається, все буду виривати уручну. Буде. І там он своя рання, та що без назви, стародавній сорт. Ця буде. Ця, дивіться, які дуже гарні вуса вже пускає. Я нею дуже задоволена. Хоча й тією задоволена, але не обіцяю, що там буде дуже-дуже багато На осінь розсади. Так, ну і тут також часник. А, єдине, що зараз хочу вам показати, щоб туди піти. Не хочеться й дуже довге відео затягувати, але як виходить. Хочу показати пізню капусту. Дивіться, яка через дощі. Які кущари. Боже, вони, вони гігантські просто. Небагато в нас, але дивіться, яка здоровезна. Кукурузка. Ну, думаю, що часник скоро вже копать. Часник дуже гарний. Для себе вже копали, ось, то знаємо. Так, питали в мене, що в мене по квітах буде на осінь. У мене буде ось жовта хризантема. Не знаю, скільки я зможу звідси відкопати, щоб і самі не залишитись ні з чим. Тоді в мене буде морозець. Тут трьох сортів. Такий. Я в людини купувала, назв не знаю. Зацвіте восени, буде видно. Ось такий. Такий. Дуже він у мене з весни попримерзав через заморозки. Садила я тут буквально по кілька стеблин пізно восени. І ось такий. Так, питалися мене. Ой, що це за краса цвіте. Питалися мене за дельфініум. У мене був дельфініум в стаканчиках, ось я його висадила. Дивіться, дівчата, я думаю, що він до кінця липня, можливо, буде такий, що і зацвіте. А комарі злітаються, бо дуже гарний. Бачите? Є більший, є менший, тут суміш сортів, кольорів. Дуже гарно він почав відходити. І ось моя хризантема, яку я з квітника поживцювала. Це хризантема жовта шароподібна мультифлора. Це те, що залишилося від матошників. Живці окремо, матошники не викидала, посадила і не прогадала. Бачите, які кущики. Капустенька рання моя. Сорт Єтма. Другий рік підряд не підводить. Шикарнюча капуста. Картоплю копаємо на всю котушку. Ось моя також полуниця. Це все руками буде вириватися, тому що тут ідуть, ось дивіться, які вже на осінь кущики. Дивіться, які вже дуже гарні. І он, я, куди я з сапою влізу? Позрізати його все. Тут ось не дополола. Це все буду полоти на днях потроху. Це також розводжу чотири інших сорти полуниці. Ну, там буряк, морква, дині, кавуни. А, так, далі по квітах. Кермек. Якщо у вас така сама ситуація, як у мене, я вже заспокоїлася, до речі. А, Який кермек є, викидає ось такі стрілки, вже навіть досить великі, а який ще тільки думає і сидить. Ну, бачите, навіть по листю видно, по відтінках, що це різні кольори кермеку. Кажуть, я начиталася на форумі, заспокоїли мене, що жовтий кермек, він саме раніше викидає стрілки. Тому не переживайте. Ну, я так і бачу, що таки правду люди писали. Жовтий, бачите? Решта, всі інші кольори, синій, рожевий, будуть викидати стрілку пізніше. Треба його сполоти, до речі, і потравити мурашок, бо вони йому дуже багато шкоди наносять. Бачите, різні сорти. Саджу кермек я вперше. Жовтого, і <laughs> через те бачу, що жовтого тут, йо-майо! То жовтий, жовтий, ось дивіться який, он який. Дивіться, які кущари. Ось взагалі ще, ще тільки планує там викидати щось. Вже, до речі, такі холодна така. Ось у мене два кущики, там третій щось під'їло. Мурашки, он, до речі, також завелися. Мурашки – це живуча субстанція. Ну, як бачите, жовтий самий перший. Так що не переживаємо, якщо ще не викинули стрілку. Ось, недавно тільки почало викидати. І це вже, певно, не жовтий, до речі. Хризантема. Жовта мультифлора моя. Як бачите, треба її підживити. І ось рядок я посадила живців, то, що я казала, у дворі живцювала, що в тому році купувала хризантему. Я думаю, що дуже гарна вона в мене. Тут е, живці я робила у, у касети, по одній стеблинці було, це вже воно так від однієї стеблинки накущується. Мені здається, що як на перший досвід, то дуже гарно. Напишіть, що ви думаєте. До, до речі, на осінь це все буде для бажаючих придбати. Дуже гарно. Хризантемка мені подобається. І заморозки пережила на городі. Далі йдемо по сухоцвітах. Дивіться, яка краса в мене буде зацвітати. Це закрилося, вона трошечки була розкрита. Дивіться. Ну, що за диво дивне? Аби ще згадати, як ти називаєшся. <laughs> Бачите?
На дотик як сухеньке. Красунька. І тут красота. І тут красота. А тут пройшов якийсь дощ. І воно, бачите, як мені поприпалювало. І воно вище не виросло. І, до речі, дуже багато мурах. Треба посипати тим порошочком польським. Якби тепло, хіба б ці кавуни сиділи на місці. Хоча вони і так веселі. Ну, думаю, тепер для них буде поштовх уже. Трошки вже буде таки тепліше. Хай через кілька днів нам обіцяють знову трохи зниження температури, але вже не таке, як було. Ну, а кабачки ж знаєте як. Ждеш, ждеш їх, чекаєш. Думаєш, да коли вже перший, а тоді не знаєш, куди дівати. По бідності вже можна вони вирвати. Дивіться. Та, живем. Сьогодні вже не хочу, а завтра вже я вирву. А я думала, тут взагалі нічого нема. Та, все, настрій піднявся. Кабачки пішли. Красота. Можна жити. Не знаю, я, до речі, дуже люблю кабачки. Смажені, це для мене смакота. Оладки. Тут інші сорти, зелені он там. Жовтий навіть кущ десь бачила, з бусею йшла. Ось сюди. Ага, он жовтенькі. Та ви що, красота. Тут дині з кавунами. Ніяк не розпустяться. Чого ви не розпусні такі? Тихоні. Не можна поняти. Ну, квасолю знаєте, що у нас зайшла через п'яте до десяте. І що їй зробиш? Нічого їй не зробиш. Головою об стінку битися. Яке ось зійшло, таке й зійшло. Стеон хризантеми в мене гарні. Сама себе хвалю. Красота. Ну, подивіться, які красуньки. Тиждень тому полола. Так, напевно, зараз я таки, я ж іду помідори ж обробити, хоч, хоч би не забудь, за чим я вийшла на город. І принесу, посиплю від мурах порошочком. А то вони щось розпоясалися зовсім. Кермек я, до речі, також буду зрізати, сушити і продавати, певно, букетиками. Оскільки там роблять у букетик, щоб було по двадцять сім а, тих стебел.
Ну, це, це дуже малесенька в мене площа, але як все вдасться, на наступний рік буде вона більша і так само хризантем. Дуже мені ось подобаються вони, ось ця полуниця. Так, що це в нас тут? Флоренс. Флоренс. Он як уже, бачите, вуса пускає. А це в нас що? Соната. Ну, трішки гірше. Найбільше а, Альба і Румба. Це нам сподобалися Альба і Румба. Вони досить сильні такі у, у пусканні вусів. Казали, в нас не, де ваші бур'яни на городі? Любуємося, дивіться. Все в нас є. І бур'яни також. Не треба казати, що в нас нема бур'янів. Все є. Всього треба на городі. Головне, щоб на городі родило, а бур'яни то таке. Їй Богу, я думала, ці морозці в мене після заморозків травневих і не одійдуть. Таке сиділо. Жалко було очі на нього повертати, дивитися. Ну, цибуля, звичайно, другий рік підряд дуже-дуже радує. Он яка. Дощами он як повимивало. То тут що, море стояло, не, не можу понять. Інтересно. А так, оце такі справи. Це такі справи. Помідори ж там. Що йти до помідорів, як там зав'язі ще? Так як оце на кібіцу. Аби погода краща була, тепло аби було нічне. А таки потроху стрілка і піднімається. Скоро вже й копать. Шикарно. Так, дякую, що походили зі мною. Пішла я оброблять, звичайно. А кажуть, крутиться листя чого на помідорах, або через надмірну неуспеку помідор намагається мінімізувати вплив і випаровування вологи під дією сонця, або коли багато дощів і дуже холодні ночі, таким чином <laughs> намагається зігрітися. <laughs> Ну, це таке я читала. Так. Дякую, що дивилися. О, дивіться, який вам огірочок підмигує. А? Який підмигує. Оце дощами зальопало. <laughs> Оце зальопало. Все, пішла я. А то буду ходити, що сонце сяде і помідора не побачу обробити. У мене ще така квіточка є. Красота.